Чому стретчинг, розтяжка має антитривожний, антидепресивний ефект? Я вже неодноразово розповідала, що важливо підібрати для себе якусь фізичну активність, яка буде вас повертати в тіло, яка буде давати вам відчуття, що я спроможний, хоч щось успішно робити. Тобто буде давати досвід успіху. А в чому ж особливість розтяжки? Частіше за все, розтяжка вона відбувається на межі. Ми в якийсь момент не починаємо відчувати щось на межі з болем. А що ж таке тривожність? Тривожність в якомусь сенсі це про невизначеність. Це ще не страх, це незрозуміло про що. А коли ми робимо розтяжку, то ми сфокусовуємося на місці, де в нас тягнеться. Таким чином, якась була невизначеність отримує фокусування. І це несвідомим чином дозволяє вам вийти з того стану сильної тривожності, тому що ви також сфокусувалися. В якомусь сенсі ви оту тривогу генералізовану, ви з усього свого тіла направили в місце розтягнення. Саме тому мій канал і називається «Психоаналітичний шпагат», тому що дуже багато про роботу з тривожністю. Підписуйтеся, ставте лайки і записуйтеся на особисті психологічні консультації.